Буковинські прикордонники повернулися додому зі сходу нашої країни. Службовці Чернівецького прикордонного загону у зоні АТО були понад 2 місяці. На батьківщину вони приїхали живі, здорові, зустрічали військових, горді і щасливі рідні та близькі. 1 серпня близько 9 вечора до Чернівецького прикордонного загону заїхав автобус з військовими. На плацу вишукувались 37 буковинських хлопців. Саме звідси вони вирушили на схід з однією метою – охороняти українсько-російські рубежі. Нині військові повернулися і як 2 місяці тому співають гімн України. Зустріли героїв на батьківщині урочисто. За проявлену мужність, самовідданість та патріотизм військових нагородили грамотами та подяками. Окрім того, двох буковинських прикордонників відзначено державними нагородами. Четверо отримали військові звання, але щирі обійми рідних та близьких вище всіх похвал. Ця велика родина приїхала з Тернопільщини, аби зустріти героя. У матері сльози на очах, але від щастя вона дочекалася сина.
Ми самі западенці з Тернопільської області. Дочекалися сина, приїхали зустрічати сина. І зять приїхав, і невістка приїхала, і вся родина наша приїхала з Тернопільської області. Спеціально приїхали. І зараз всі їдемо додому в Тернопільську область і будемо святкувати.
А ця жінка, яка тримає на руках сина, дочекалася чоловіка зі сходу. Каже, молилися всією родиною, аби він повернувся додому живим та здоровим.
Дякувати Богу, чекали дуже, молилися, просили Бога, щоб вернувся живий, здоровий. Я думаю, що так всі на сьогоднішній день жінки, батьки, діти просять Бога тільки, щоб було благополуччя, мир на землі і щоб чоловіки наші вернулися живі і здорові.
Наразі частина буковинських прикордонників проходить навчання у Великих Мостах, що на Львівщині, серед військових і чоловік пані Олени.
Всі хвилюємося, переживаємо. Єдине, про що молимося, це те, щоб повернулися живими.
Військові скромні та невибагливі, про перебування на лінії вогню говорять неохоче. Єдине, кажуть, люди зі сходу починають усвідомлювати, що насправді трапилося і що в цьому є і їхня вина. Буковинських прикордонників зустрічало не так вже й багато людей, оскільки військові, аби не травмувати рідних, навмисно приховували, що перебувають у зоні АТО.
Вони просто не хотіли казати, де вони знаходяться, то щоб батьки не переживали. А так, слава Богу, всі живі, здорові. Всі чекали цього моменту і з радістю зустріли нас. Чернівчани, львівчани нас зустрічали, то що ми харківчани, ми проїжджали велику дорогу, всі нас зустрічали, хлопали, всі дуже раді, всі за, ну, по крайній мірі, ми бачили, що всі за Україну.
Наразі проводиться часткова мобілізація для доукомплектування штатних вакантних посад Чернівецького прикордонного загону. Призвуть майже 500 військовозобов'язаних із нашої області.
Це не буде, звичайно, лишнім для нас, якщо в нас буде достатньо сил і засобів для виконання всіх завдань, які представлені перед нами. Я тільки цьому радий. Звичайно, ми зараз будемо проводити допідготовку того особового складу, який до нас надходить, і будемо використовувати в охороні державного кордону.
Ну а відповідно, як буде необхідність, будемо залучати і для виконання завдань на східній ділянці нашої держави.
Усім бійцям 3-ї мотоманевреної групи Західного регіонального управління надали повноцінну відпустку. За словами фахівців, увесь особовий склад, який нині повернувся зі Сходу, поки що в зону АТО направлятися не буде.